Вітаю найкращих студентів, вони найуспішніші люди, вони навчаються саме у цьому закладі, в University Ukraine. Я доцент кафедри журналістики, видавничої справи, поліграфії та редагування обраного вами університету і викладач дисципліни навчальної практична стилістика, з якою зараз безпосередньо я вас хочу і познайомити. Ви можете бачити, що практична стилістика, ви бачите праворуч, відкриваємо у нас навіть практична стилістика, щоб ви розуміли, це дисципліна, яка орієнтована на фахівців журналістики за освітнім кваліфікаційним рівнем бакалавра та фахового молодшого бакалавра. Вона розроблена відповідно до робочої навчальної програми. Що ми, ви можете дізнатися про мене? Натискаєте інформацію про викладача. Ми бачимо, що Валентина Юрівна Дятел, кандидат філологічних наук, електронна адреса, де ви можете поставити будь-які запитання, будь ласка, надсилайте ваші запитання, я, можливо, вам більш детально розкажу про наш курс. Можливо, вже зараз, знаєте, слово стиль же нас супроводжує усе життя, і тому, можливо, вже зараз виникають якісь запитання. Отже, є електронна адреса і безпосередньо адреса покликання, де викладено курс практичної стилістики на платформі Moodle нашого університету. Будь ласка, що стосується загальної інформації про наш, про наш курс. Загальна інформація така. Яка наша з вами мета? Яка мета і що для нас з вами практична стилістика? А це формування стилістичної компетентності як складника вашої фахової компетентності і саме от вас як фахівця у сфері журналістики, який здатний забезпечити організаційно-управлінську, проєктну, комунікаційну, рекламно-інформаційну, ринково-дослідну та прогнозно-аналітичну функції. Крім того, для досягнення цієї мети ми можемо виконувати низку завдань. А саме, з-поміж цих завдань, що буде перед нами, які завдання ми з вами будемо розв'язувати? Це ми поглибимо знання з сучасної сучасної української мови і її практичне функціонування у засобах масової інформації. Також розширимо сферу використання нашої мови в усіх функційних стилях, в усіх різновидах.
Крім того, все це буде сприяти глибокому оволодінню стилістикою української мови як цілісною системою. Ми виробимо у вас, як у майбутніх фахівців, уміння визначати і оцінювати жанрово-стильові особливості різних текстів. Тому що ви, як журналісти, ви ж прекрасно розумієте, одна річ, коли ми будемо добирати стилістичні засоби для того, щоб писати якийсь репортаж, а це може бути не тільки писати, так, це може бути і усне мовлення. Тобто ми з вами поєднуємо як усне мовлення, так і писемне мовлення. Це може бути репортаж, це може бути інтерв'ю, це може будь-який жанр бути, розумієте? І ми будемо з вами вчитися, ми будемо з вами, якщо хто знає, то ми будемо вдосконалювати з вами ці знання і добирати стилістичні засоби, які нам будуть необхідні. Також ви виробите навички конструювання стилістично довершеного тексту. А це ще одна необхідність і ще одне важливе завдання для вас, як для фахівця. Усе це безпосередньо сприятиме також піднесенню культури вашого фахового мовлення. Ну і відповідно, усе це розвиватиме ваше мовне чуття і мовний смак. Крім того, ми з вами набудемо і такі компетентності, коли під час вивчення, під час вивчення нашої дисципліни. Що, які здатності у нас будуть? А це здатність критично оцінювати отриману інформацію, використовувати логіку, раціональні міркування, здатність повноти аргументації для оцінки ситуації, правильності обраного шляху, розв'язання завдань з урахуванням контексту, здатність до реалізації прав і обов'язків громадянина України, здатність робити свідомий соціальний вибір та застосовувати демократичні технології прийняття рішень, повага до батьківщини, до народу, держави. Ви ж прекрасно розумієте, що це надзвичайно важливо саме от у наш час, так, от час е, воєнного стану особливо, так, і це є актуальним. Крім того, ми з вами розвиваємо здатність підтримувати на якісному рівні нашу професійну діяльність, здатність до самостійної пізнавальної діяльності, самоорганізації та саморозвитку. В будь-якому разі ви можете на платформі Moodle. Є ця програма, є покликання саме на мій курс, і ви можете із цим усім ознайомитися. Крім того, згадаємо наші загальні відомості. Також ви можете ознайомитися із тими темами, які я пропоную для того, щоб засвоїти матеріал.
У курсі два модулі, два змістових модулі. Ми з вами маємо перший змістовий модуль, він охоплює питання функційної стилістики та її місця у системі засобів масової інформації. Які теми ми з вами будемо розглядати? Це роль мови в житті людей і соціальна значущість мовної культури журналіста. Це стилістика як лінгвістична наука і навчальна дисципліна. Це основні поняття і категорії стилістики, поняття функційно-стильової єдності в журналістських текстах. Крім того, основне із питань, основною з тем буде стильова диференціація сучасної української літературної мови, інформативно-впливова та, публі... та соціально цінна функція публіцистичного стилю. Тому що, ви знаєте, ви як журналісти і ваш стиль – це публіцистика, це той, знаєте, гібрид публіцистика, той гібрид офіційно-ділового стилю і художнього. Тобто у нас фактично основна ділова та інформація, але крізь призму художніх засобів. Так? Ми подаємо е, точну інформацію, але разом з тим, щоб ближче до народу, щоб нас зрозуміли, добираємо оці стилістичні засоби. Щодо подальшого, подальших тем, які ми будемо опрацьовувати. Це змістовий, так, прибираємо змістовий модуль один і подивимося, що у нас у змістовому модулі номер два. Що ми маємо тут? Тут уже безпосередньо ми говоримо про стилістичну диференціацію словникового складу нашої мови. Ми говоримо про словники та як їх використовувати у вашій практиці. Ми будемо говорити про багатозначні слова, ми будемо говорити, згадувати з вами омоніми, пароніми, синоніми і які стилістичні прийоми, які тропи вибудовуються у нас саме на омонімії, на синонімії. Ми будемо з вами говорити про фразеологізми у вашій практиці як фахівців, про вашу майстерність. А справді тільки ваша майстерність може бути, знаєте, засвідчити, як, наскільки ви розумієте, де і як краще подати той стійкий вислів, той фразеологізм. Крім того, абсолютно всі розділи мови у нас з вами з погляду стилістики. Тому далі після лексики ми будемо розглядати граматику, саме стилістичні можливості граматики української мови. Також у нас будуть стилістичні можливості синтаксису, як вибудовувати речення. Тому що все залежить від того, навіть от як в культурі мовлення, як ви скажете, чи е, Лекцію прочитав професор, чи професор прочитав лекцію, розумієте, чи лекцію професор прочитав. Навіть порядок слів для нас буде відігравати велику роль. Отже, про все це ми з вами будемо говорити. Щодо порядку слів, ви зрозуміли, ну і, безумовно, про мовно-виразові засоби стилістики та їх використання у нашій роботі як журналістів. Крім того, у вас на платформі ви можете побачити, з якими підручниками, посібниками ми працюємо. І до вашої уваги подано основну літературу. Ви бачите Надія Бабич, ви бачите Анатолій Капелюшний, Алла Петрівна Коваль, Кравець, Людмила Любов Мацько, Олександр покійний, на жаль, на сьогодні, Олександр Данилович Пономарів. Я думаю, що ви її знаєте вже ці підручники, посібники цих відомих мовознавців, учених, але вони нам стануть з вами в пригоді. До речі, звертаю вашу увагу, що все ж таки, хто зараз подумав про пригоду, то це не тільки от та пригода, як приключення. У нас з вами приключень не буде. Тому у нас те, що пригодиться вам, воно стане в пригоді. І я думаю, що ця література, вона реально стане нам у пригоді, ми нею скористаємося. Так само, як ще, якщо ви хочете розширити свої знання, ми з вами звернемося до додаткової літератури, яку пропоную, ви можете з нею ознайомитися. Ну і безпосередньо у нашій роботі потрібні будуть словники, тому що нам потрібні є і словник труднощів української мови, і словник фразеологічних синонімів, і словник синонімів, словник фразеологізмів української мови, орфографічний словник. Все це нам знадобиться у нашій роботі. Крім того, будь ласка, хочу вам ще сказати, ви скажете, чому обійшла, я, бачите, пішла направо. Все, що у нас праворуч, ми з вами розглянули, до речі, ви можете ознайомитися іще з методами і формами нашого навчання. Я розумію, що все залежить від того, коли ви прийдете, та, і безпосередньо ми з вами, от яка в нас буде атмосфера, такі методи і форми будемо добирати. Але у нас будуть і словесні, та, тобто лекція, і, безумовно, і традиційна, проблемна, і застосуванням комп'ютерних інформаційних технологій будемо з вами демонструвати презентації. Зрозуміло, що ми з вами будемо використовувати методи наочні, спостереження, ілюстрації, демонстрації. Ну і нам все це потрібно закріплювати, тому ми з вами закріплюватимемо це у завданнях і у вправах. Тому ознайомлюйтеся з формами, з методами, будь ласка. Також хотіла вам сказати, якщо ми подивимося ліворуч, ми бачимо наше поняття стилю. Що стосується поняття стилю, як бачимо, воно у нас універсальне.
Ми з вами, де в нас тільки немає стилю. Це стиль життя, стиль навчання, стиль мистецтва, стиль моди, музики. І бачите, оте традиційна паличка для письма, звідки, власне, і виникло слово стиль. Я думаю, всім вам відомий стилус. От та паличка, якою ви користуєтеся, скажімо, ну, знаєте, от для натискання у своїх гаджетах. Оце воно, повірте, оце той стиль. І якщо раніше античні мудреці радили от таким, як ви, тільки на той час казали студеї, так, те, що студенти на сьогодні, античні мудреці радили частіше перевертати стиль, так, частіше перевертати. Тобто, коли ви перевертаєте загостреним тим кінцем, щоб дібрати, щоб ви могли написати краще слово, подати краще, скажімо, представити там слова у реченні для увиразнення, щоб вас зрозуміли, щоб ви могли чітко і гарно донести ту інформацію. Так от, частіше перевертати стиль будемо і ми з вами. Ту паличку для письма будемо добирати з вами найкращі слова. Якщо у вас виникають якісь запитання, я буду щаслива на них відповісти. Ви знаєте, де міститься інформація про викладача. У вас є електронна адреса. Будь ласка, чекаю, чекаю запитань і залюбки буду відповідати. І нехай вам щастить у навчанні. Обирайте практичну стилістику. Дякую за увагу.